Такий, як з картинки. О, який чудовий. Справжній красень. Колобок такий. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцять п'яте травня. Погода, ну таке справжнє літо. Градусів, ну, певно, більше двадцяти п'яти. Та як серед літа. Жарко. Тепер я йшов до своїх грибних місць, то перше трохи навіть дощ скрапав. І тепер щось буриться. Може буде йти. Але дощ, дощ то добре. І прийшов так до своїх місць. І ось нас зустрічає перший на сьогодні гриб. Такий вже немаленький. З нього розпочнемо. Думаю, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Так недалеко пройшов. І тут такий, як м'ячик. Молоденький колобочок. Файний такий грибочок. Да, то таки я тепер додивився, бо там гуркотить. То на, інш... на іншому хребті там йде дощ тепер. Тут сонце, там дощ. Ну то таке буває. Може і тут буде. І такий нам попадає грибочок. Ой, який чудовий. Колобок такий. Файні гриби. Такий під ялинками. Чудовий.
Це такий справжній красень. Файні гриби. Чудовий гриб. Молоді, файні. Чудовий гриб. Файний такий. Добре, йдемо далі. Бджілки працюють. Тепер побачив, ну гриб дуже великий, але він уже все йому. Ну величезний гриб був. Може тут і залишається. Тут є ще один. Гриби попереростали. Ух, такі здорові. Ух. То вже все йому. Старий. І тут і залишається. Да, то ніхто не ходить тут. Я вже бачив кілька сьогодні. Такі великі гриби. Такий грибочок. І я вам скажу, так доста сухо. Ну і тут таке кам'янисте, каміння. І вони ростуть в такому твердому навіть. О. Прям так між камінцями, камінцями. Гриб файний. Добре, йдемо далі. Такий файненький. Чудовий гриб.
Колобочок. Добре, йдемо далі. Який файний. Ох. Такий, як з картинки. Дуже файний гриб. Великий і молодий. Чудовий. Добре, йдемо далі. Є, трапляються такі молоді гриби. Ну, я їх не збираю. Так росте між камінням. Може, дочекає мене на, до наступного разу. То вже підросте. Ось такий чудовий, файний гриб. І я там ще один бачу. О, такий молоденький. Такі молоді гриби. Добре, йдемо далі. Я так, коли гриби пообчищав, то прикриваю так, щоб то не біліло. Такі грибочки. Що маленька. Косуля прибігла прямо до мене. Да, тварин багато бігає по лісі. Я сьогодні бачив вже кілька разів. Я вже їх не знімав. Такий грибочок так прихований, ніби хатинка.
О, який чудовий. Такий колобок. Люблю ці гриби збирати. Файні гриби такі. Добре, йдемо далі. Такий нам попадає. Чудовий. Добре, йдемо далі. Так, звечоріло вже. Сонечко наближається до обрію. Походив сьогодні достатньо. Є ось такий результат. Такі файні гриби. Що ще хочу сказати по грибах. Я сьогодні був у одному місці. Я зазвичай там збираю гриби. Там така хороша грибниця. Но грибів я там жодного не знайшов. Не скрізь вони є. Хоча і ліс такий самий. Такий самий, ну, не знаю чому <clears throat> їх там я не знайшов. Ну, таке буває. Що ж, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Вітання від Найка. Прогулянка. Корова пасеться. Це борсук.